Друзі та колеги,
Клієнти та партнери,
сьогодні від імені команди PwC в Україні звертаємось до всіх, хто добре знається на цифрах і звітності, тримає в голові безліч рахунків та операцій.
а також до тих, хто перевіряє звітність, надаючи впевненість стейкхолдерам та забезпечуючи спокійний сон власникам бізнесу. Олено, до слова, це про тебе та про нашу команду аудиторів.
Разом з Максимом, а згодом до нас приєднаються інші партнери нашої фірми, вітаємо всіх бухгалтерів та аудиторів із професійним святом. Бути бухгалтером – це нести відповідальність за кожну цифру та постійно вдосконалювати свої знання. Бухгалтери володіють хіба не найповнішою інформацією про бізнес та можуть за необхідності процитувати будь-яку статтю Податкового кодексу. Переконуюсь у цьому кожного дня. Ретельно та систематично, цифра за цифрою, попри всі форс-мажори, ви вправно, наче пазл, складаєте баланс бізнесу. Як аудитор, я надзвичайно ціную ваш професіоналізм і нашу співпрацю.
Олена, погоджуюсь з тобою. У цей день ми так само адресуємо наше привітання аудиторам. Висновок аудитора – це символ достовірності та прозорості. Бути аудитором – це розуміти бізнес-середовище, бути на ти з технологіями та забезпечувати перевірку, яка спирається на людський інтелект. Моя повага колегам-аудиторам, які блискуче і за будь-яких обставин виконують свою роботу. Знаю, що навіть війна не стала перешкодою у випуску звітів минулої весни.
Так, Максиме, дякую. Очевидно, що жоден великий бізнес не може успішно існувати без якісно налагоджених процесів обліку з одної сторони та його аудиторської перевірки і надання впевненості з іншої. Тож дякуємо бухгалтерам та аудиторам за відданість справі та професіоналізм. Синергія нашого партнерства та взаємодії зміцнює фундамент успіху кожної компанії.
Дякуємо за створення прозорого фінансового середовища бізнесу в Україні.
Дякуємо за шалену працездатність та кожен дотриманий дедлайн, особливо зараз.
Дякуємо за допитливість та наполегливість в опануванні нових норм законодавства.
Дякуємо за командну роботу та вашу позицію щодо відмови від російського софта.
Thank you for your trust. Дякуємо вам за довіру.